Останній пункт. Останній пункт – міграція. Так, тепер ви бачите одне одного. Я мав рацію. Отже, останній пункт, і він знову складніший. Я вважаю. Нам вдалося змінити напрямок міграційної політики. Обмеження є, нічого не скасовано, як дехто стверджував. Це повернення до стану до 2015 року. Ці довгі роки невизначеності минули. Фрідріх Мерц все сказав. Відмови на кордонах, депортація злочинців до Афганістану та Сирії, безпечні країни походження, припинення добровільних програм, призупинення воз'єднання сімей, зміна закону про громадянство, введення платіжної картки по всій Німеччині, у нас в Баварії вже є, та санкції за обхід. І так, надалі люди з України не зможуть отримувати допомогу громадянам. Все це важливі пункти для нашої країни.